Яке найбрудніше місце у вашій оселі? Килим, сміттєве відро чи, може, унітаз? Ви будете вражені, проте, на думку експертів, найбільше кишить небезпечними бактеріями та паличками звичайна кухонна дошка. Згадайте, коли востаннє ви її змінювали на нову. Ось таку середньостатистичну дошку ми вирішили віднести на експертизу. Вирок цілком очікуваний.
Дана дошка, вона не відповідає гігієнічним вимогам. Таку дошку потрібно негайно замінити.
І ось лиш невеликий список того, що живе на вашій кухонній дошці.
Це сальмонели. Далі теж шигели можемо показати. Шигели і ентеропатогенна кишкова паличка.
Нарізуючи овочі або м'ясо, ми навіть не здогадуємося, що кожного разу ножем створюємо нову комфортну домівку для небезпечних мікроорганізмів.
Вона має багато зазубрин, у яких може зберігатися патогенна і умовно-патогенна мікрофлора.
Патогенна, тобто та, що провокує хвороби. Аби не наражати себе та своїх близьких на небезпеку, гарна господиня повинна мати щонайменше три дошки.
Значить, окремо для сирого м'яса, окремо для риби, окремо для готової продукції.
Адже після обробки, наприклад, сирого м'яса, на дошці можуть лишитися бактерії сальмонельозу, які з легкістю потраплять у ваш організм з овочами, які ви нарізатимете на тій самій поверхні.
Сире м'ясо потрібно розробляти на окремі дошки. Овочі, які йдуть для приготування в салат, на тій ж самій дошці не можна розробляти, тому що вони не піддаються термічній обробці.
Ми звикли зберігати дощечки неподалеку від мийки, а дарма, адже саме волога – рай для бактерій. І ось такі темні плями – ніщо інше, як збудники небезпечних хвороб.
Видно, що по краях цієї дошки знаходиться пліснява, що вказує її неправильне зберігання. Зберігати або в підвішеному стані, щоб вона просохла, або на спеціальних стелажах. Не можна їх зберігати одну на одній, вони зберігатись повинні окремо, щоб повітря могло їх просушити. Після використання миються з миючим засобом, можна ще обробити оцтовою кислотою.
Тож прямо зараз, не шкодуючи, викиньте стару кухонну дошку та придбайте три нові. Дбайте про здоров'я своє та своїх близьких.